Всім привіт! Нарешті і до мене в руки потрапила сама продуктивна відеокарта на світі. У нас на огляді R T X сорок дев'яносто. Так, огляд не зовсім актуальний, адже скоро появиться вже на світ R T X п'ятдесят дев'яносто, але саме неактуальність цього огляду в контексті цього буде його робити актуальним. Зараз я вам розповім чому. Так, дана відеокарта на сьогоднішній день є просто еталонною. По всім фронтам, по кількості пам'яті, по шині, по її продуктивності як в іграх, так і в роботі. Якщо використовувати слова найбільше чи найшвидше, то це завжди буде про цю відеокарту. Якщо використовувати слова найдовше чи найактуальніше, це також буде про цю відеокарту. І якщо ви хочете завжди бути актуальним і мати завжди актуальне комп'ютерне залізо, то вам до магазину ARTLINE. У них ви можете купити абсолютно любі комплектуючі до ваших збірок, так і замовити всі любі готові збірки П К на свій смак і бюджет. Від самих бюджетних до просто якихось монструозних таких крутих збірок П К. А якщо ви хочете щось особливого кастомного, повірте, ніхто краще, як вони, вам кастомну збірочку не зробить. Посилання на їхні готові збірочки залишу у описі під відео. Також для вас там залишу промокод Eliptoss п'ять на знижку п'ять відсотків на абсолютно всі готові збірки П К від магазину ARTLINE. Заходіть і ознайомлюйтесь. Щоб це розпочати? Для чого взагалі така відеокарта існує? Для всього, де потрібно дуже багато продуктивності від відеокарти та і від взагалі цілої системи, адже відеокарта практично завжди визначає продуктивність вашої системи. Звісно, якщо у вас буде якийсь стояти Core ай п'ять десятого покоління, <laughs> все буде впиратися в нього, але якщо у вас буде якийсь, ну, хоча б Core ай п'ять тринадцять шістсот і вище, то, скоріше всього, у вас завжди все буде впиратися у відеокарту, хоча у випадку цієї відеокарти вам потрібно хоча б Core ай сім тринадцять сімсот кей і вище, щоб взагалі було все по балансу. Я не буду довго затягувати і відповім на головне питання даного відео. Чи варто купляти сьогодні цю відеокарту? На мою особисту думку, на мою, якщо у вас буде якась інша, ви можете залишити її в коментарях, дана відеокарта сьогодні не має сенсу у покупці. І зараз я вам розповім чому. Це є дев'яноста лінійка від Nvidia. А як ми знаємо, Nvidia завжди у самих продуктивних відеокартах з кожного з поколінь робить просто якийсь неймовірний стрибок. Наприклад, якщо у випадку шістдесятих лінійок Nvidia може щось хитрити, Nvidia, якщо побачить, що відеокарта вийшла за дуже хорошою, вона її уріже. Наприклад, R T X двадцять шістдесят. Була хороша відеокарта, яка гарно стрибнула від десять шістдесят, в плані того, що їй додали якісь там R T ядра, їй додали D L S S, але в плані сухої продуктивності, ну вона вийшла продуктивнішою, але й дорожчою. По суті, аж такого великого грандіозного скачка не було, щоб, знаєте, за ту саму ціну у новому поколінні ви отримали набагато більше. У випадку тридцять шістдесят на дванадцять гігабайт Nvidia зробила щось те, що їй не зовсім притаманне, навіть дивно для неї. Вона зробила реально продуктивну відеокарту і дуже сильно її не ужала.
У випадку R T X сорок шістдесят чіп вийшов справді хорошим. І щоб не нашкодити продажам своїх крутіших відеокарт, Nvidia ужала їй пам'ять і ужала їй шину, щоб відеокарта, знаєте, не була аж за дуже солодкою для покупки, щоб могли продаватися, наприклад, сорокові, там, сорок сімдесят і тому подібні відеокарти. У випадку дев'яностих лінійок, колись у випадку вісімдесятих, вісімдесятих Ti, Nvidia завжди показувала те, на що вона здатна. І кожне наступне покоління з самої флагманської лінійки було сильно продуктивніше від попереднього. Наприклад, сорок дев'яносто продуктивніше від тридцять дев'яносто орієнтовно в півтори рази. Плюс у сорок дев'яносто є ще новий, новіший D L S S, є ще крутіші і більше R T ядер. І ця відеокарта просто виходить якоюсь безкомпромісною. Nvidia дає сюди все, що має. Відповідно, просить за це ну, дуже і дуже багато грошей. Наприклад, R T X сорок дев'яносто коштує набагато дорожче, як та сама R T X сорок вісімдесят Super, хоча не дає у еквіваленті по співвідношенню гривень до F P S того самого приросту, що ви за те переплачуєте. Але просто це є сама продуктивна відеокарта, і Nvidia собі може дозволити просити за неї багато. І ця відеокарта ще рік тому була просто якимось неймовірно ультимативним рішенням абсолютно для всіх задач. Але скоро вже орієнтовно в жовтні, в листопаді представлять R T X п'ятдесят дев'яносто, яка буде знову ж таки по слухам, але все одно, скоріше всього, це буде, як і завжди, ну дуже сильно продуктивнішою від даної відеокарти. І купляти сьогодні за дві-дві з половиною тисячі доларів R T X сорок дев'яносто, коли вже зовсім-зовсім скоро з'явиться R T X п'ятдесят дев'яносто, в якої, по слухам, скоріше всього буде ще на п'ятсот дванадцять біт. Тут у нас триста вісімдесят чотири біти. На сьогоднішній день це є дуже і дуже багато, але п'ятсот дванадцять, погодьтеся, набагато крутіше звучить. Плюс, скоріше всього, там буде тридцять два гігабайти оперативної пам'яті. Тут у нас тільки двадцять чотири. Так, це все одно дуже багато, але це не є чимось вау. Наприклад, R T X тридцять дев'яносто мала тих самих двадцять чотири гігабайти опер-, відеопам'яті, вибачаюсь. Плюс тих тридцять два гігабайти відеопам'яті буде вже не G D D R шість ікс, а G D D R сім, вже знову прийде новий стандарт відеопам'яті. І саме тоді ми отримуємо в парі з п'ятсот дванадцятибітною шиною пропускну здатність орієнтовно півтора терабайта в секунду. Тут у нас тільки терабайт. Також, судячи з слухів, збільшить кількість CUDA ядер. На, у даній відеокарті у нас шістнадцять тисяч CUDA ядер. У R T X п'ятдесят дев'яносто зроблять орієнтовно двадцять чотири тисячі CUDA ядер. Так, це все слухи, поки що немає жодної такої офіційної інформації, що це прям сто відсотків буде. Але знаючи Nvidia, вона це все бустане мінімум на п'ятдесят відсотків. А судячи з слухів, то п'ятдесят дев'яносто буде продуктивнішою від сорок дев'яносто орієнтовно на одну цілу сім десятих рази. Це є дуже серйозний приріст по продуктивності. І ці всі факти ставлять під сумнів покупки R T X сорок дев'яносто по актуальній на сьогоднішній день ціні. <clears throat> Дивіться, як виглядає справа. Дана відеокарта коштує орієнтовно від вісімдесяти тисяч гривень. У нас прям саме топове виконання, це є B T F виконання. Як бачите, у нас тут спереді немає жодного конектора. Вона підключається ззаді материнської плати через ось такий конектор.
Е, що робить цю відеокарту ще дорожчою, це є просто саме-саме жирне виконання, крутіше від нього тільки з водянками, але для чого даній відеокарті водянка, я чесно, я не розумію. Можливо, під якісь оверклокерські задачі, під розгін, можливо, так нам водянка потрібна, але, наприклад, у даному виконанні з такими масивними радіаторами від R O G, дана відеокарта тримає температуру у іграх шістдесят градусів, при, що при її споживанні у чотириста п'ятдесят ват. <laughs> Ну, хоча і при її розмірах з такими радіаторами, ось, до прикладу, моя R T X сорок шістдесят, щоб ви розуміли розміри. Хоча це теж не є сама малесенька відеокарта, як не як три вертушечки, але у випадку такого виконання ви отримуєте в районі шістдесяти градусів при максимальному навантаженні у чотириста п'ятдесят ват, що є дуже і дуже круто. Так, виконання саме-саме топове, але коштує воно і відповідно в районі ста тисяч гривень. Вся справа в тому, що якщо ви плануєте купляти таку відеокарту, то скоріше всього у вас якась теж зараз топова відеокарта, наприклад, якась двадцять вісімдесят Ti, наприклад, якась тридцять вісімдесят, тридцять дев'яносто, і ви нарешті вирішили прийти і оновити собі відеокарту. Тільки це така відеокарта, яку береться на дуже і дуже довго, або коли вам потрібно ну дуже багато продуктивності прямо сьогодні, і ви хочете купити і забути взагалі за відеокарту на декілька років. І у даному випадку, якщо у вас, наприклад, якась тридцять вісімдесят, двадцять вісімдесят, то напевно коштує почекати тих декілька місяців і потім заплатити орієнтовно ті самі кошти. Ну, я не знаю, скільки точно буде коштувати п'ятдесят дев'яносто, Nvidia, скоріше всього, підніме ціну знову на якихось сто-двісті доларів. І якщо перечекати цей основний хайп, коли тільки ця відеокарта з'явиться в продажі, вона буде коштувати, ну, на початку дуже дорого. З часом, за декілька тижнів все устаканиться і п'ятдесят дев'яносто буде коштувати орієнтовно трішки дорожче, як зараз коштує сорок дев'яносто. сорок дев'яносто в ціні, напевно, опуститься. Наприклад, зараз тридцять дев'яносто відновлена, адже нові знайти зараз дуже важко. тридцять дев'яносто відновлено у дуже хороших виконаннях коштує зараз від тридцяти тисяч. Можна взяти дешевше, але таке собі виконання. Дуже хороше виконання, наприклад, той самий R O G Strix відновлений зараз коштує шістдесят з чимось тисяч гривень, що є у два рази більше. Хоча тридцять дев'яносто, коли була актуальною, то коштувала також дуже і дуже багато. Якщо так подумати, почекати декілька місяців, посидіти на своїй старій відеокарті, якщо ви плануєте реально, якщо у вас є гроші на сорок дев'яносто, як, ні, ну якщо у вас є дуже багато грошей, і коли вийде п'ятдесят дев'яносто, ви собі її так, цю віддали, цю купили, окей. Вам ця відеокарта зараз є просто самою топовою, адже що в неї не відняти, це є реально сама краща відеокарта на сьогоднішній день. Якщо вам справді потрібна сорок дев'яносто під якісь задачі такі професійні, якщо вам потрібна сорок дев'яносто, ну, можливо, ви хочете на ній пограти, хоча з іграми є деякі нюанси за таку ціну. І для вас гроші не є аж такою великою проблемою, адже коштує воно все одно дуже багато, але все одно, ну, скажімо так, не самі багаті люди, то почекати на п'ятдесят дев'яносто, яка буде набагато крутішою від цієї відеокарти, коштувати буде злегка дорожче, І мати запас знову ж таки на знову декілька років вперед, адже якщо виходити з того, що п'ятдесят дев'яносто буде орієнтовно хоча б півтора рази продуктивнішою, то запас у вас збільшиться автоматично на рік-два вперед. І якщо так подумати, почекати чотири-шість місяців, і у вас буде відеокарта, яка буде мати набагато довший запас і буде тягнути абсолютно все найближчі п'ять років точно. Адже якою б не була крутою R T X сорок дев'яносто, це не є ультимативне рішення для того самого чотири ка геймінгу. Вона, звісно, може практично у всіх іграх показувати ну дуже круті показники у чотири ка. Тільки, звісно, якщо підключати свої D L S S і генератори. Якщо ви хочете сухої продуктивності, дана відеокарта абсолютно в кожній грі вам показати її у абсолютно всіх іграх у чотири ка не зможе. п'ятдесят дев'яносто, коли буде на п'ятдесят відсотків продуктивнішою, нарешті вона покриє цей чотири ка геймінг і вона зможе поставити, нарешті так, ми можемо вже показувати хороші результати у чотири ка. Скоріше всього, Nvidia вже буде презентувати як відеокарта для вісім ка геймінгу. Е, маркетинг ніхто не відміняв, але у чотири ка та відеокарту вже точно зможе. А сорок дев'яносто завжди, ну не завжди, у деяких проектах трішечки не вистачає. Ось для прикладу, беремо Кіберпанк, вмикаємо ультраналаштування графіки без жодних технологій, тобто без D L S S, генераторів кадрів і променів. І ми тут отримуємо шістдесят-сімдесят п'ять градусів на ультрах у чотири ка. Так, круто, суха продуктивність, все чудово. Якщо ми вмикаємо промені на божевільні, то ми отримаємо щось в районі сорока еф пі ес, але скоріше всього навіть тридцять п'ять, сорок, сорок два, сорок три, що вже ставить під сумніви дану відеокарту як ультимативну під чотири ка гейм. Якщо підімкнути трасування шляху, це є такі самі круті промені для кіберпанку, то ми отримаємо двадцять три двадцять шість еф пі ес. Ну це вже взагалі не звучить як ультимативне рішення. Але так як це у нас є технології, то Nvidia нам дає тут D L S S, і з цими самими налаштуваннями тільки D L S S на якість ми отримаємо тут сорок-сорок п'ять еф пі ес. Знову ж таки, не є чимось екстра крутим. І хочеться ще хоча б тридцять відсотків, щоб вижити з цього чотири ка максимум. Nvidia дає нам для цього D L S S і генератор кадрів. Якщо підімкнути технології, а саме генератор кадрів і D L S S на автоматично, ми вже можемо тут отримати в районі ста еф пі ес, можливо навіть більше. І так, тут уже можна пограти у чотири ка. Але це і D L S S, це і апскейлер, хоч і на око дуже сильної різниці не помітно, але все одно це не є такі справжні трушні чотири ка. І, скоріше всього, коли ви купляєте відеокарту за такі гроші, ви б вже хотіли справжніх чотири ка. І цих чотири ка можна дочекатись буквально за декілька місяців. Можливо, ви хочете купити дану відеокарту для кіберспорту. <laughs> Так, я знаю, що є і такі люди, у мене є такі підписники, <laughs> за що їм велика повага за таку сміливість.
Е, так, на такій відеокарті кіберспорт буде прям топчик. Можна купляти собі чотири ка о лед монітор і відчути максимум від геймінгу у чотири ка. C S два на максимальних налаштуваннях графіки ви тут можете отримати від двохсот двадцяти орієнтовно до двохсот шістдесяти еф пі ес. Тільки один нюанс, я вставив у дану збірку з Core ай дев'ять, а ця відеокарта тестується на Core ай дев'ять чотирнадцять дев'ятсот кей еф, і я вставив у дану збірочку свій ес ес ді з попередньої системи. Коли ви робите таку операцію, то скоріше всього вам потрібно перевстановити Windows, адже на свіжій системі завжди буде трішки більше еф пі ес, як на ес ес ді, який ви вставили з попереднього компа у новий. Тобто, коли ви міняєте процесор і материнську плату, то в ідеалі перевстановити Windows, щоб все було по феншую. Я зробив всі операції, щоб зменшити втрату еф пі ес до мінімуму, але чуть-чуть еф пі ес та й втрачається. Тобто, коли ви зберете чисту збірку П К з даною відеокартою, то у вас еф пі ес може бути злегка більшим. І на ультраналаштування графіки C S два двісті двадцять двісті шістдесят еф пі ес, а якщо знизити налаштування до просто високих, то ви отримуєте від трьохсот до чотирьохсот еф пі ес. І такий сценарій використання також має право на існування, адже, наприклад, у вас є ну, о лед монітор двісті сорок герц, чотири ка, і ви хочете отримати суперстабільні еф пі ес на там двісті сорок. Тоді ви ставите високі налаштування графіки, лок на двісті п'ятдесят. При такому сценарії ви не використовуєте відеокарту на сотню, що дозволяє вашому фреймрейту бути максимально рівним і мати тих самих двісті сорок еф пі ес без жодних і жодних просадок. І знову ж таки згадуємо за п'ятдесят дев'яносто, яка буде, ну, скоріше всього, на п'ятдесят відсотків продуктивнішої, то вам вже не потрібно буде робити цю маніпуляцію, ви просто поставите ультраналаштування графіки і зможете отримати тих двісті сорок плюс еф пі ес без жодних там зменшень налаштувань графіки, що знову повертає нас до тої думки, що якщо у вас гаманець не резиновий, то скоріше всього варто почекати. У інших проектах також ми можемо отримати тут хороші еф пі ес, знову ж таки не дуже актуальна Forza п'ять, хоча гра сама актуальна з Forza, але ну, вже така чуть-чуть відносно старенька, не самий актуальний трипл ей проект. Але тут ми можемо отримати так орієнтовно сто дев'ятнадцять сто двадцять п'ять еф пі ес, що для даного типу гри якраз є оптимальним, адже шістдесят для гоночок є злегка замало, а щось вище сотні якраз є саме те, і грати дуже-дуже комфортно на ультраналаштування графіки з променями. Хороший, нам-, нормальний, стабільний показник. І у мене є ще Horizon Zero Dawn, також тут не вмикаємо жодних ді ел ес ес, на ультраналаштування графіки ми тут можемо отримати щось в районі ста тридцяти п'яти еф пі ес. Знову ж таки, для трипл ей проекту є хорошим, нормальним показником для не самого свіжого трипл ей проекту на такій відеокарті. Так само тут приблизно такий самий еф пі ес був би God of War, я вже вирішив не включати в його тести, адже еф пі ес там буде приблизно той самий. Якщо підімкнути ді ел ес ес, то навіть можна отримати тих самих двісті плюс еф пі ес, і буде прикольно, але коли у вас є у трипл ей проекті, який не мультиплеєр, більше як сто еф пі ес, то, скоріш всього, той ді ел ес ес не потрібний, адже якість буде все одно злегка цікавіша. Дана відеокарта ідеально на даний момент підходить не тільки для ігор, так і для роботи. Монтується на даній відеокарті ну дуже чудово. Я змонтував на ній декілька відеороликів максимально комфортно. Якщо у вас якісь інші сценарії використання, наприклад, три де-моделювання чи щось інше, то також дана відеокарта з цим справиться, адже чогось крутішого на сьогоднішній день просто не існує.
Але, скоріше всього, я б почекав. Якісь ось такі висновки. Напишіть, будь ласка, у коментарях вашу думку на рахунок цього всього. Чи купили би ви собі R T X сорок дев'яносто, якби мали можливість зараз, чи би почекали R T X п'ятдесят дев'яносто. І також не забувайте підписуватись на наш телеграм-канал, там дуже багато всього про техніку, посилання на нього залишу в описі під відео. І на цім у нас на сьогодні все. Дякую, що ви додивились це відео до кінця. На все вам добре. Не забувайте про вподобайки і підписку на канал. Щасливо!